Вітаю! Мене звати Хоменко Богдана. Я навчаюся в 4 Б класі Корюківського ліцею номер 1 Корюківської міської ради Чернігівської області. До вашої уваги пропоную дослід, а чи тоне апельсин. Для цього нам знадобиться два апельсина та ємність з водою. Давайте впустимо апельсин в воду. Ми бачимо, що він не тоне, навіть якщо ми його притиснемо. Він все одно спливе. Наш апельсин може плавати. Знімемо з другого апельсина шкірку. Помістимо апельсин у воду. Ми бачимо, що він тоне. Так у чому ж секрет? Секрет у шкірці. У ній багато отворів, які заповнені повітрям, а цього достатньо, щоб апельсин був на поверхні. А з уроків "Я досліджую світ" ми знаємо, що повітря легше за воду. Отже, робимо висновок. Апельсин у шкірці наповнений повітрям, тому не тоне в воді, а апельсин без шкірки потоне. Дякую за увагу, мирного неба та перемоги України!